Чарівного дня, шановні українці, хочу вам сьогодні розповісти таку тему, як харчування для вагітних. Що потрібно і як правильно харчуватись. Ви повинні розуміти, що жінку ще з дитинства, дівчинку повинні готувати батьки для того, щоб вона народила дітей і вони були здоровими. Тобто з самого маличку повинно бути здорове харчування в дівчинки. Ось, дуже добре їсти сочевицю, коноплі, це сприяє розвитку жіночих органів. З 12 років, коли переходить гормональний фон, потрібно періодично пропивати материнку, вона стабілізує, нормалізує овуляцію в жінок. І є жінки, які цього дотримуються, і в них здорові діти народжуються, вони не паряться навіть після 40 років. От, якщо ж ви їли, наприклад, мертві трупи тварин, наприклад, ну, риба тут не так критично, а от саме кровних тварин, які з страхом, з болями, які хворіють, багато хвороб, ви це все пропускали через себе, тому до періоду зачаття півроку, хоча б краще 9 місяців, протримати свій організм на здоровому харчуванні. Це соки, фрукти, зернові, дуже багато зернових і дуже багато потрібно олій пити першого віджиму різноманітних, там шипшинові, обліпихові, конопляні, ну, різні-різні, їх дуже кунжутно обов'язково, щоб кальцію було багато, їсти кропиву для того, щоб зміцнювати свій організм. Потім, коли ви завагітніли, не потрібно слухати лікарів, тому що вони часто самі хворі і вже давно народжували, наприклад. Зараз розумних лікарів досить мало, у мене з самого якби медична освіта, але <laughs> пропрацювавши 10 років по спеціальності, зрозумів, що від цієї системи потрібно відходити, тому що хорошого вона нічого людству не несе. От, так от, якщо ви вагітні, вам не потрібно їсти, наприклад, продукти з сухим молоком, тому що сухе молоко, те саме згущене молоко, воно, по суті, зараз за новими технологіями, воно на основі сухого молока, яке для консервування зараз додають формальдегіди, для того, щоб воно могло доїхати, наприклад, в арабські країни, куди ми експортуємо зараз сухе молоко. Тобто формальдегід – це канцероген, і він накопичується в організмі, досить тривалий напіввиведення має з організму. Також не потрібно ніяких колоти вакцин, навантажувати свою імунну систему. Ось, у разі захворювання взагалі ліпше перекис водню, там 10 капель на стакан води влити, випити, і воно пропалить віруси, продезінфікує і Створить pH потрібне, залужить для того, щоб кров була чиста максимально і буде скріплювати стінки капілярів. Ну, по суті, очищає кров, навіть хімічні препарати та медичні перекис водню гасить. Тому в разі там якоїсь підозри на вірус, будь-який там, чи грип, чи ковід, неважливо що, просто банальна перекись в воді, вона допоможе вам, тому що перекис водню виділяється навіть в такий активний кисень в нашому кишечнику. Це нормально. І потрібно розуміти те, що взагалі не потрібно вживати продукти неприродні, тобто вже хімічно оброблені, такі як трансжири, наприклад, або олії, наприклад, які дешеві, рапсові і ще страшніше пальмова олія, яка виводить мікроелементи з організму і солі. І саме страшне, що кальцій, фосфор. Тобто, якщо, наприклад, жінка навіть після народження дитини під час вагітності їла там згущене молоко, не читала склад продуктів, які вона вживає, то це загрожує тим, що я з розумним акушером спілкувався, то каже, реально, що тімечко в дітей не заростає. Коли починаєш розбиратися, вони пакують себе оцими трансжирами, ось, які просто йде пальмова олія масово, а це фактично зараз в молочці <laughs> всюди додають, особливо маргарини, і в печиво навіть ту Марію, яку лікарі рекомендують після родів їсти, <laughs> вона якраз напічкана оцими трансжирами і пальмовими оліями. Тобто це вимиває кальцій з організму і, відповідно, заростання тімечка навіть не буде, відповідно, крихкі зуби, крихкі кістки і знижений імунітет, тому що є поняття таке в медицині, як порозність судин, тобто для цього потрібен кальцій і вітаміни С і фосфор, тобто скріплює стінки судин, щоб через капіляри нічого не проникло в той самий плацентарний бар'єр. Тобто під час вагітності потрібно їсти там молочні продукти, пити кунжутну олію, їсти халву, наприклад, кунжутну, яка буде зміцнювати природній імунітет, тобто цей плацентарний бар'єр буде скріплювати, щоб через плаценту нічого не проникло. Це через капіляри ніякі бактерії, і що там транзитом може потрапити в організм від матері до дитини. Далі, нікого не потрібно слухати, тільки жінка може розуміти те, що їй потрібно. Вона повинна їсти те, що їй хочеться. Погано, якщо жінці хочеться з'їсти трупа, скоріш за все, тут якесь підселення, чи м'ясо там особливо з кров'ю, коли хочеться, це ненормально. Ось. Нормально, коли хоче їсти фрукти, там, дині, кавуни, таку кашку, таку кашку, там, сливки, таку крупу, таку олію, такі горіхи. Багато горіхів корисно їсти, тому що і водоростів особливо, тому що там фолієва кислота є, а також лецитин. Лецитин може бути соєвий або соняшниковий. Можна також перепелині яйця сирими пити, якщо ви хочете. Там також багато лецитину, саме в жовтку лецитин потрібен для того, щоб розвивався мозок дитини, і фолієва кислота, яка, в принципі, є в петрушці дуже багато, в зелені, а також в водоростях. І водорості повинні бути різноманітні, їх зараз в вільному доступі багато, там багато і мінералів всіх потрібних, і Слухайте себе. Просто слухайте себе, якщо вам проситься м'ясо чи з кров'ю, то це ненормально. Повинна бути рослинна їжа. Навіть якщо в ідеалі людина їсть багато рослинної їжі і молочної їжі, нікого не слухайте, у кого ми українці, у нас генетично прописано унікальна нація, які ми перетравлюємо навіть в дорослому віці молоко. Я без проблем п'ю молоко, наприклад, дружина свіже, і ніяких проблем з цим немає. Ось, тому навіть там після 30, після 40 перетравити молоко – це нічого страшного. От. І ми генетично маємо гени, з нас закодовано так, що ми молоко як божий дар перетравлюємо. Тому ми його використовуємо це як безкровна жертва тварини для своєї дитини. Ось молочку можна пити будь-яку. Ось, якщо хочеться білка, то ліпше з'їсти морепродукти, тобто рибу, і знову ж таки тут дивитися, щоб не купити фарбовану чи з антибіотиками, тому що більшість промислової риби навіть зараз коропів і в наших водоймах навчилися вже додавати і там як риболік, наприклад, препарат, який є антибіотиком для риб, який наганяє масу, його додають просто в товч і розганяють масу білкову і жирів, тобто є і комбікорма, і все для риби, тому бажано їсти природню рибу, тобто максимально природних продуктів, без хімікатів, без добрив, без хімії, без всього. Слухайте себе, нікого не слухайте. Те, що вам потрібно, вам ваш організм сам підскаже. Наш організм унікальний, він будь-що може синтезувати, в принципі, за бажанням. З рослинної продукції повністю може побудувати все, що потрібно, здоровий організм матері. Тобто вагітність прекрасно на такій рослинній їжі, плюс там яйця і багато олій, горіхів і рибу, якщо хочеться, прекрасно росте. Ось, відповідно, менше хімікатів, менше консервантів, тому що консерванти також як хімічні речовини довго виводяться з організму і отруюють, дають навантаження на печінку, відповідно, дитині. Цього робити не варто. Після родів так само, щоб якщо здоровий організм, то молоко прекрасно піде. Якщо раптом там молоко недостатньо, то знову ж таки халва, яка є і багато містить білку, і цукрів, вона дуже гарно розганяє будь-яка халва, бажано кунжутно розганяє молоко. Ось. Тому слухайте себе, годуйте своїх діток правильно, готуйте свій організм. І в здоровому організмі він високий імунітет, не потрібно ні вакцин, нічого, він зі всім буде справлятися. І здоровий організм все буде синтезувати. Ось. І в здоровому організмі алергій не буде. Нормально, коли п'ють жінки, верніше, після родів, їдять все, що захочете. От навіть моя дружина, вона любить горіхи, наприклад, і буряк. Вона їсть, і все прекрасно. Ось. Знаю жінок, які дуже багато моркви їдять. Ну, у них діти там <laughs> жовтуваті народжуються від того, що там кілограмами моркву їли під час вагітності. Там, о, жовтяниця, все, кінець світу. Ні, просто багато каротину, ніяк це не впливає на сам плід, і все нормально. Ця жовтушність дуже швидко проходить, тому що вона природня. Ось. Тому Любіть своє тіло. Під час вагітності потрібно гарний настрій мати, посміхатися, навіть якщо там щось страшно, тривоги, сирени, все одно посмішку, кутики рота піднімаємо, посміхаємося, а до рота, тобто до свого роду, кладемо здорову, живу їжу. Ось. Умовно створюєте своє тіло як рослинку, і рослинки не піддаються хворобам, які тваринним хворобам, умовно, ось, інфекційним. І тримайте в тонусі. Обов'язково прогулянки на свіжому повітрі, гарний настрій, гарна годівля, і їжте все, що захочете, нікого не слухайте. Якщо у вас здоровий організм, то алергій ніяких не буде. Тобто у вас печінка функціонує нормально з нирками і з фільтраційною системою. Тобто це шкіра, нирки і легені, і печінка. Це є фільтрація. Бережіть себе, слухайте свій організм. Під час вагітності, після родів їжте рослинну їжу, яку вам хочеться. Навіть буряки, горіхи, і все у вас буде добре. Але, знову ж таки, це при тій умові, що ви себе готували свідомо до того, що ви є жінка, ви є богиня, ви є творець і ви створюєте нове життя. Ось. Слава Україні, слава українцям. Не запихайте своє тіло хімікати, будьте здоровими, бережіть себе. Ваше здоров'я залежить тільки від вас. Не від мене, не від Бозі, не від природи, а від того, що ви покладете свій рот, відповідно свій род. Бережіть себе, слава Україні!